Peace.
Усім привіт! Сьогодні буде на відеоогляді і тестуванні один дуже цікавий ноутбук. Ви могли його бачити так трошечки з відео про системний блок HP. І сьогодні ми нарешті його протестуємо, подивимося, що це за звір і які ігри він потягне. І що ж таки знову до вашої уваги, це є Dell Alienware 17 дюймів R2 модель. Ось така в них фішка Alienware, логотип прибульця, прикольно виглядає. Отут в нас має світитися логотип. Ну і що? Має ось такий вигляд. Я вже мав такі модельки, мав, правда, 15-дюймовий R2, але трошечки свіжіший по процесору, тому що в нас тут i7 четвертого покоління, а я мав з такою самою відеокарточкою, як тут, 980M, але там була на 8 ГБ, тут на 4 ГБ. В 15-й версії, 15,6 діагональ екрану, там був вже шосте покоління процесора, тут у нас четверте покоління, 17 дюймів, ось такий, блін, от мені дизайн Alienware завжди подобався. Ноутбук, як завжди, з Америки. Єдиний мінус, то що тут у них пластик іде, точніше верхня частина корпуса, він йде пластик, але з таким soft-touch, типу як покриттям, не знаю, щось таке, як то можна пояснити. І тут хтось, от як бачимо, під тим soft-touch покриттям там ще йде всередині, тобто, ну, звичайна пластмаса. І коротше, оцей верхній шар soft-touch хтось отак подер. Не знаю, що тут, можливо, тут якісь, ну, тут щось було, от наклеєно, щось, чи що, не знаю. Ну, коротше, такий от нюанс, а так більше по ноутбуку нюансів немає. У нас велетенська клавіатура, дуже прикольна. Динамічки в нас розположені ось тут знизу. По лівій стороні ноутбука у нас вхід під зарядочку, 2 USB. Ну, це все скоріше, що це, напевно, 3.0, хоча, чесно кажучи, поки не знаю. І вхід для навушників і мікрофону. По праву сторону у нас вхід під флешечку, так само дві USB-шечки, полюбе, я думаю, 3.0, і інтернет RJ45. На задній панелі, що у нас є, це є HDMI кабель. Це в нас міні-DisplayPort, якщо я не помиляюсь, а це якась штучка іменно від їхніх Dell. Там, коротше, можна щось підключати, типу, чи зовнішню відеокарту, чи щось таке, коротше, точно я вам не підскажу. І видув гарячого повітря у нас відбувається ззаду. Ось одна решітка є і друга. Звідси видувається гаряче повітря. Ось так ноутбук виглядає в нас знизу. У нас є хороший сабвуфер. Це є фірма Klipsch. <laughs> Не знаю, як правильно точно читається, але звук тут має бути просто шикарний. Ось тут забирається у нас холодне повітря знизу. І зараз, як Та бачимо, 14 жовтня ноутбук, коротше, він повністю протестований. І в нас зарядка 9,23 ампера, тобто зарядка на 200 Вт. А точніше збрехав на 180. Під кришкою в нас весь доступ до оперативки, жорстких дисків. І що тут взагалі дуже круто, це в нас четверте покоління i7. І вже тут у нас тоді було 4 слота під M, SATA SSD. Це просто, тобто це і четверте покоління, плюс-мінус 14 рік десь, можливо 15. І я в ті часи, я навіть не знав, що ось таке, тобто якісь там SSD такого формату взагалі, що вони існують. А тут на тобі 4 слота, ну, правда, не NVMe, але, в принципі, ладно, хоч саташку 4 штуки, будь ласка, став. Єдиний мінус, що тут лише 2 слота і, відповідно, тільки DDR3 пам'ять і вхід під жорсткий диск, в даному випадку встановлений 750 ГБ, 128 під Windows і 16 ГБ оперативної пам'яті. І так, ноутбук включив і зайшов в BIOS. І тепер, я думаю, у вас виникне питання, для чого я зайшов в BIOS? До речі, ось така гарна підсвітка. Синім кольором у нас світиться клавіатура. Внизу у нас є ось таких дві стрічечки. Тачпад, коли з-під Windows він буде теж світитись синім. Але зараз BIOS. Як бачимо, процик i7 4710HQ. Далі у нас що показує SSD? А, до речі, вибачаюсь, SSD-шка на 256, оця була SATA M2 і 750 ГБ жорсткий диск, 16 ГБ оперативної пам'яті. І чому? А тепер я вам показую. Тут є ось така штука. Ми переходимо в самий низ. Так, це нам це не то. І бачимо ось таку штуку. Performance Option with Alienware Graphic щось там, щось там. І у нас доступний розгін процесора. Ви уявляєте, на ноутбуці ми можемо гнати процик. Правда, я не розумію все ж таки, яким чином тут охолодження чи вистачить. Ми навіть можемо пам'ять підвищити. Тобто у нас пам'ять зараз 1600 МГц, і ми можемо навіть поставити до 2133, навіть розігнати оперативну пам'ять. Але це все будемо пробувати ми пізніше. Зараз ми це вимкнено. Навіть Intel графіку можна розігнати, але для чого воно тут потрібно, я не знаю. Ну, спочатку ми протестуємо ноутбук відповідно в стоці, та як він є, а пізніше спробуємо зробити розгін. І ось так світиться дуже гарно тачпад. Там якось можна налаштовувати, його, здається, можна підсвітку вимикати, але, ну, ефектно, ефектно.
І по відеокарточці, так як було вказано, це у нас GTX 980M 2014 року у нас реліз, 1536 уніфіцированих шейдерів, 12 DirectX, 250 біт шина, що доволі таки непогано. GDDR5 пам'ять від Samsung на 4 ГБ. Батарейка в нас так само є дуже хороша, на 96 тисяч мілі, там, годин ампер, чи як правильно, всього-навсього з 7% зносу. В AIDA 64 CPU Queen процесор набрав 41 тисячу, ну, скажімо так, 42 тисячі балів. І, до речі, що хочу зауважити, в нас ноутбук зараз працює безшумно. Тобто вентилятори зараз взагалі не крутять. І треба буде глянути, а ми зараз не зможемо глянути, тому що тестується у нас оперативочка. І що ми можемо вже побачити, у нас затримка latency 87 наносекунд і швидкість пам'яті 23 146 на читання, на запис 24, ну і на копіювання 22. Ну, що доволі таки стандартно для DDR3 пам'яті. Те, що казав, ноутбук зараз працює абсолютно безшумно, і у нас ось такі температури. Що доволі таки, я не знаю, як тут все налаштовано, ну близько hotspot відеокарточки 66, процесор близько до 60, але зараз вентилятори повністю вимкнені. Ноутбук взагалі безшумний. В CPU Z у нас процик набрав в багатопотоці 1834 бали і в однопотоці 377, що, до речі, дорівнює, можна сказати, комп'ютерному i7 другому поколінню. А ну, навіть трошки краще. Тобто це у нас i7 2600K. Все-таки наш процик трошечки є кращим. О, давайте зрівняємо якраз з декстопним 4790K. Ну, відповідно, наш проц від комп'ютерного трошечки програє. Запустимо Superposition Benchmark Full HD, середнє налаштування і погнали. І так, тест закінчився і набрав 6464 бали, і максимальна температура була 82 градуси. Але це до 82 градус ноутбук практично був безшумний. Пізніше почались вентилятори, от ми чуємо. Вони вже зараз потрошечки там зменшуються обороти. В нас вентилятор почав розкручуватись, і у нас температури впали аж до 70 градусів. Ну, коротше, ми це більш детальніше протестуємо в іграх, подивимося, що там по температурах. Так, запустили GTA 5. Дивимося, що у нас по налаштуваннях. Full HD розширення, FXAA включено, різновид і населеність міста на максимум. І ось тут всі налаштування, що я міг, виставив на ультра, лише траву виставив на високі параметри. І ігра у нас показує, можна сказати, стабільних 50 кадрів. Злі FPS як вкопаний 48 FPS, ні туди, ні сюди.
І що ми бачимо? При тому відеокарточка у нас споживає 70, ну 70 Вт орієнтовно, там 73 буває. Процесор у нас 33 Вт, і це все діло, жаль, немає, не видно температури у нас відеокарточки, чомусь MSI її не бачить. Але при тому у нас ноут взагалі тихенький. На фоні GTA-шки, якщо і грати, ми навіть не чуємо систему охолодження, як вона працює. Тільки якщо отак приблизитись, то там чути вентилятори трошки, скажімо так, гудять. Так, мені дивно, що FPS стоїть вкопано 48. Я щось не дуже впевнений. О, вентилятори почали розкручуватись, і температура в нас навіть почали трошки падати. Так, чому у нас 48 кадрів? Оце, чесно кажучи, ясно. <laughs> А ось чому у нас 48 FPS. Угу. Так, у нас вертикалка включена. Йо, пересете. А ну. Так, 48 кадрів ми, в принципі, вимкнули. І в нас 60 FPS. <laughs> Серйозно. І вже видно, що у нас відеокарточка зразу полетіла до 90 Вт. Споживає. То думаю, блін, тоді взагалі супер виходить. У нас 60-70 кадрів при таких налаштуваннях. Це у нас ноутбук. Система охолодження вже трошечки розкрутилася, дує сильніше, але при тому температура в нас залишається на тих самих майже 80 градусів. Що взагалі чудово, і це все рівно при ігрі в GTA 5, при тому це звук не на максимум, виключений на 50%. І ми систему охолодження, ну так, на фоні її ледь чути. Тобто навіть без навушників спокійно можна в GTA 5 і грати. Коротше, взагалі кайф. І так, ну що, запустив Hogwarts Legacy. І що можемо сказати? Налаштування по настроєчках у нас Full HD розширення, без всяких скейлінгів, на середніх налаштуваннях графіки. І, до речі, доволі таки непоганий результат ми бачимо. Близько 30 кадрів, звісно, на вулиці з фрізами. Ну, це Hogwarts, не оптимізована штука. В приміщенні я бігав, у нас близько від 40 до 50 FPS. Ну так, тут картинка така дьоргана, скажімо так, але на такому ноутбуці середнє налаштування Full HD непогано. 30-40 кадрів у нас на вулиці, і це при середніх налаштуваннях. І давайте включимо собі FSR, подивимося, як зміниться. Такс, вибираємо тип масштабування FSR 2.0 і давайте виберемо на баланс і подивимося на результат. Грузиться все доволі швидко. Так, з FSR у нас FPS таки доволі підріс майже до 50 кадрів орієнтовано. Блін, доволі круто. Відеокарточка у нас 80 Вт плюс-мінус грузиться. Процесор у нас плюс-мінус віддихає, скажімо так, 70 градусів там до 75. 14 ГБ оперативної пам'яті майже зайнято, доволі таки багато, але в нас frame time 23-24, ну, місцями 45, десь там чуть-чуть, коротше, якісь мінімальні фрізи є, але Hogwarts можна собі спокійно бавитися. Чесно кажучи, я очікував, що результат буде куди гірший. І так, запустив CS 2 по налаштуваннях. У нас Full HD розширення і високе налаштування графіки. Режим зглажування у нас 4X MSAA. І ми бачимо зараз близько 100 FPS. Тут важко сказати, скільки кадрів, бо пригає капець. Ну, в загальному, от зараз чи то вище сотні, чи то скільки, ну, блін. Дурацький тут FPS, чесно кажучи, і, ну, незрозуміло від слова зовсім. Але креска працює ідеально. До речі, навіть краще працює, ніж попередній комп'ютер на i7 з RX 470 на 8 ГБ, що, до речі, доволі таки дуже дивно. Так, ну блін, хедшоти роздаю, дай дорогу. Та ти що? А, ну в спину. Ну, криса. Коротше, кресочка теж працює чудово на ультрах, ну, точніше, на високих налаштуваннях. Коротше, можна бігати. Блін, ти диви, які скотиняки збоку валять. Ладно, все, йдемо далі. І так, запустив Кіберпанк, Full HD розширення, середнє налаштування графіки. І тут ноутбук, скажімо так, Кіберпанк не вивозить по три налаштуваннях. У нас близько 20 кадрів. На вулиці результат трошечки кращий, близько 25, місцями буває 30 FPS. Ну, при таких налаштуваннях трошки, скажімо, ну, не витягує. Ну, тому треба понижати настроєчки графіки. А включивши FSR на швидкодію, ми бачимо вже в приміщенні біля 35 FPS. А на вулиці FPS доволі таки непогано, практично 50 FPS майже є. Місцями от 47-46, що, до речі, таки непоганий приріст при включеному FSR. Next Gen версія Відьмака 3 у нас Full HD розширення і середнє налаштування графіки без всяких апскейлінгів. І у нас близько 24-25 кадрів. Ну, що доволі для, скажімо так, обновленої версії Відьмака, ну, як сказати, відеокарточка 98 Вт, доволі таки жирно. Так, давайте ми включимо якийсь апскейлінг. Якщо почнемо, давайте з... Так, це не то. Так, давайте просто включимо і динамічне зміна розширення екрану. І при такому у нас 60 стабільних кадрів. Це в мене включена на вертикалка, але в принципі тут видно, що у нас розширення впало приблизно десь, ну, до 720, можливо. Хоча Ну, можливо, трошки більше. Тобто 1366 на 768, але при такому у нас стабільних є 60 FPS. Тому краще зробити наступне. Все ж таки ми динамічне розширення вимикаємо, але ми маємо виставили FSR 2 в режимі на баланс. І в такому випадку, що ми получаємо? Практично, ну, 50 кадрів, але ми бачимо, що у нас картинка практично з Full HD взагалі не змінилась, ніякого розмиття немає. І відеокарточка у нас перший раз грузиться 101 Вт, як бачимо, збоку. Процесор у нас віддихає взагалі 70 градусів, це взагалі мало. Практично 50 кадрів у нас є, і гра виглядає чудово, так що відьмачка можна бігати. Ну що ж, ігри ми протестували, тепер давайте подивимося на рахунок розгіну даного ноута. Давайте спочатку попробуємо виставити оперативку 1867 і зробити перезапуск, чи ноутбук запуститься. Бо, ну, на такій частоті взагалі спокійно у нас ноутбук запускається. Ну, ставити більше, я, чесно кажучи, чи 2133, можливо, навіть потягне. Ну, давайте раді інтересу провіримо. І дивіться, ноутбук запускається. Так, дивимося оперативку, хоча зараз показує 1600. Так, а ну дивимося. Давайте спробуємо запустити зараз Windows. Запустив Windows, повірив, але все ж таки в нас абсолютно нічого не змінилось. Тоді перезавантажуємося і будемо ще раз щось пробувати. Ну що ж, на рахунок розгіну, на жаль, нічого не буде. Чесно кажучи, я вже тут все перепробував. Блін, я поняття не маю. Подивився деякі американські сайти, тобто мало взагалі інформації про розгін, практично її немає. Я вроді би і змінював, пробував різні значення це, але ну нічого абсолютно не відбувається, не знаю, щось по суті роблю неправильно, або воно не працює. Ну, чесно кажучи. Ну що ж, з розгіном, на жаль, таки не вийшло. Там можна збільшувати power limit, коротше, але знайшов один відео, де показував хлопець, як це робити. Скачуєш Intel Tuning якусь там версію, але це ще відос за якийсь там 16-17 рік, ця штука зараз не працює. Ну і одним словом, ми залишилися, на жаль, без розгіну даного ноутбука. А жаль. Ну що ж, ось такий був крутий все ж таки ноутбук, протестували його в іграх. Видає навіть зараз доволі таки непогані результати. Ноутбук клас. І на цьому будемо завершувати. Всім дякую за активність. До зустрічі, усім па-па.